Яке національне свято відзначають сьогодні у Франції? Це відео з прямої трансляції параду на честь дня взяття Бастилії. Чому саме Бастилія? І чому саме чотирнадцяте липня став днем народження нової Франції? У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році французьке суспільство було буквально розірване на частини. Третій стан, тобто звичайні люди, платили податки, але не мали жодного впливу на владу. Незадоволення станом речей накопичувалось століттями. Король Людовік шістнадцятий під тиском своїх підданих намагався щось змінити. Але було вже запізно, лавина змін уже зірвалась з гори терпінням. І тут трапилась Бастилія. Бастилія була старою фортецею і в'язницею. Власне, вона майже не діяла, але символізувала те, що дратувало найбільше. Таємне правосуддя, свавілля монарха, право кидати за грати без суду, спеціальним королівським указом, підписаним самим монархом і завіреним його печаткою. Власне, цей указ дозволяв ув'язнити будь-яку особу без суда і слідства і без права на захист. Тому чотирнадцятого липня народ не просто шукав зброю, він шукав символ для знищення старої системи. І навіть якщо в Бастилії було всього семеро в'язнів, і то не політичних, її падіння стало міфом, який об'єднав націю. Хоча, власне, поняття нація, таким, яким ми знаємо його сьогодні, з'явилося трохи пізніше. Але тоді, у вісімнадцятому столітті, четвертого серпня, після штурму Бастилії, феодалізм було скасовано. А двадцять шостого серпня було проголошено Декларацію прав людини та громадянина. Ця декларація мала загальносвітовий вплив на утвердження ліберальної демократії. Сама ж французька революція триватиме ще десять років і стане символом пробудження суспільства та головним переломним моментом в історії західної демократії. Але, як завжди буває в історії, ніщо не може бути абсолютним благом чи абсолютним злом.